Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу про контузію у військових. Здебільшого йдеться саме про ураження вибуховою хвилею, що призводить до ряду фізичних і психічних симптомів. Це можуть бути сильний головний біль, погіршення слуху та зору, вибухи неконтрольованої агресії або, навпаки, пригнічений стан, погіршення уваги, пам'яті, проблеми з мовленням. Людина після контузії може не бути вже такою, як була раніше. Усвідомлюючи це, іноді вона соромиться звертатися до лікаря, сподіваючись, що з часом все відновиться само собою. Близьким людям слід мотивувати постраждалого від контузії, турбуватись про своє здоров'я, підтримувати його, бути уважним до нього. У постраждалого можуть бути вибухи неконтрольованої агресії або, навпаки, пригнічений стан, депресія, уникнення контактів. Не потрібно його злити або приставати з розмовами, якщо він цього не хоче. У нього може бути погіршення слуху, що проявляється в перепитуванні. Не дочув, про що говорили. Будьте терплячими, іноді він соромиться перепитувати і як наслідок втрачає частину інформації. Він може голосно вмикати телевізор, може не почути телефонний дзвінок. Він може забути про те, що з ним відбувалося хвилину назад. Може забути не тільки зміст вашої з ним розмови, а й те, що взагалі ця розмова була. Ставтесь до цього з розумінням. Людина і так почувається ніяково від того, що вона створює дискомфорт для інших. Постраждалий від контузії має відчувати турботу і розуміння близьких людей, щоб не вважати свою присутність тягарем для них. Він потребує підтримки на всіх етапах відновлення. Дуже важливо розуміти, що надмірне опікування може принести більше шкоди, ніж користі. Постраждалий не повинен відчувати себе немічним, але й фізичне навантаження небажане. Усю фізичну роботу розподіліть між членами сім'ї так, щоб у постраждалого були такі обов'язки, які не зашкодять його здоров'ю. Керування автівкою теж може бути небезпечним у разі погіршення слуху чи зору, шумі у вухах, при нападах головного болю, який виникає раптово, як удар струмом, після чого стається повна дезорієнтація, коли незрозуміло, де ти знаходишся і що з тобою відбувається. Уявіть, якщо б таке сталося за кермом.
Намагайтесь делікатно пояснити, якийсь час до відновлення втрачених функцій краще більше ходити пішки, адже хода буде сприяти скорішому одужанню. Скажіть зайвий раз, як ви чекали вашого військового з війни, як зараз вам важливо його здоров'я. Також слід пам'ятати, що куріння і вживання алкоголю в умовах бойових дій підтримували його, а зараз їх вплив може зробити реабілітацію неефективною. Отже, намагайтесь їх не забороняти, а створювати вдома умови, які виключають їх вживання. Зробіть так, щоб в хаті не було алкоголю взагалі. Заведіть нові традиції, застілля без випивки, родинні вечері, чаювання. Доброзичлива атмосфера заспокоює, надихає і сприяє швидшому одужанню. Контузія – це патологічний стан головного мозку, який потребує тривалого комплексного лікування. Постраждалий від контузії має навчитись жити з її наслідками та проходити ефективну реабілітацію, а також відчувати постійну підтримку близького оточення. Тож давайте разом допоможемо нашим захисникам пройти курс відновлення. Наша з вами задача – ставитись до військових після контузії з розумінням, бути терплячими, бути уважними до їх потреб, бути опорою для них, мотивувати їх до кращих змін заради світлого майбутнього, яке обов'язково настане. І дуже важливо, щоб вони бачили себе в цьому майбутньому. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!